Вітаю, друзі! Сьогодні цикл наших програм ми продовжуємо зустрічю і знайомством у цій прекрасній пекарні. Знайомтеся, це Юрій і, власне, Юра все нам розкаже, де ми знаходимося і хто і звідки сам Юрій і його родина. Вітаю вас!
Вітаю. Так, мене звати Юра. Ми знаходимося, це не зовсім пекарня, це кондитерський цех. Звісно, ми робимо тут все, і хлібчик, і печиво, і тістечка. Місто Ужгород, вулиця Митна, двадцять п'ять Г, якщо конкретніше. І ми тут робимо дивні і смачні речі.
Ви готуєте смаколики, як кажуть на Закарпатті.
Да.
Ви вже звикли трошки до закарпатської мови. Я так звертаюся, тому що я розумію, ви не місцеві.
Да, да. Ні, ми з Харкова переїхали сюди і відкрили тут такий бізнес. Так, звикли, я не можу казати, що тут щось там інакше, там дуже відрізняється. Багато людей, які спілкуються російською мовою, але тут живуть. Багато людей є таких, що мені важко розуміти, розуміти, якщо ну, з приводу мови, да? Але в цілому все добре, все такі комфортні умови для єдина Україна.
Розкажіть про вашу пекарню, з чим ви приїхали, які нові смаки, можливо, ви привезли в Ужгороду.
Ми приїхали сюди з обладнанням і з ідеєю, але ми їхали сюди не для того, щоб робити бізнес спочатку, тому що ми, ну, перша наша ідея була це врятувати своє життя і життя дитини. Ось, і рішення зробити кондитерську прийшло до нас не відразу. Десь місяць ми ще вагались, що робити. І потім, коли з'явилася ця ідея, ми за один день прийняли рішення, що будемо це робити, тому що в нас було з Харкова обладнання, яке ми сюди перевезли. Його було небагато, треба ще було там дещо докупити, доставити. І ми там за один-два дні знайшли це приміщення і все тут влаштували, і потихенечку набирали команду. Нові смаки ми доробляли, розробляли тут і робимо це кожен день. Ну, там кожен тиждень ми намагаємося щось змінювати, додати, тому що е, смаки у людей трішечки відрізняються, плюс є сезонність, і тому, ну, не можна так зробити щось одне і торгувати, там, продавати, і, там, і все, і там, не про що не думати собі. Тому така динаміка у нас доволі таки інтенсивна з приводу, що ми оновляємо все.
Але щось своє харківське ви привезли? Крім обладнання, я про смаки.
Ну, <laughs> да, да, да. З, з приводу смаків, я думаю, що так.
Я не мо-, я не знаю, наскільки це харківське, але в нас там є деякі там наші десерти там і тістечка, які ми звикли куштувати, звикли робити так, як ми це бачимо. Е, ну, взагалі, кондитерське мистецтво, воно таке дуже велике, да, не, не тільки в рамках там України і далі. Тому ми робимо класичні, класичні речі, е, типу там медов-, медівник, е, Наполеон, банановий медовик, чизкейки, тарти різноманітні, але вони в нас, е, відрізняються від тутешніх, і це кажуть люди, ну, майже всі. Е, ну і дуже гарно, що багатьом людям вони, ну, смакують, і вони радіють, що мають таких партнерів, як ми.
У вас вже є своя клієнтура?
Да, да, ми взагалі раб-, працюємо на бі ту бі, ми на тістечка воз-, возимо на продаж в кафе, в ресторани. Щось готуємо на замовлення, але основна наша діяльність – це ось такі бі ту бі.
Кого з місцевих кондитерів ви знаєте, можливо, познайомилися, можливо, подружилися, часу вже достатньо було. Можливо, вивчили, сходили, як до конкурентів подивилися.
Так, <laughs> так, звісно, знаємо ми багатьох з тутешніх. Е, Бондаренко, Тапаш, е, Мар'яна там, ну, знаємо, Штефаньо, звісно, Аса, всіх ми знаємо. Е, Це, на- напевно, перше, що я зробив, це вивчив, хто, з- хто тут є, хто що робить, які там тенденції, у кого які там сильніші сторони, слабкіші. І ми зайняли таку свою нішу, так кажуть. Ми, звісно, для всіх конкуренти, але не прямі, тому що у кожного з нас свій такий е, почерк, свій шлях. Тому всіх ми знаємо. Особисто я нікого не знаю, ми ще ні з ким не знайомилися, не було приводу. Думаю, що це колись станеться. Але поки що я всіх знаю, а мене, мабуть, ні.
Це питання часу.
<laughs> Да.
Чим ви займалися в Харкові і чи, е, власне, кондитерка це було, якщо було, то чи це було єдиним і най, ну, найцікавішим, чим ми займалися там?
Ні, в Харкові в нас була інакша справа. Це був, був бізнес такий, дистрибуція. Ми продавали товари і консультації давали для виробництв хлібопекарень, кондитерських, кафе, барів, ресторанів, готелів, таких закладів. Тож ми торгували сировиною і трішечки консуль-, ну, консультації робили. Також робили майстер-класи, тому що в нас була така професійна сировина, і щоб її продавати, треба було пояснювати, як працювати, там все таке інше. І тому саме в нас і було обладнання, тому що ми планували відкрити там студію для цих майстер-класів. Але не встигли <laughs> відкрити, і все нове обладнання сюди перевезли. І також ми ще там займалися музичною діяльністю, у нас гурт, і продовжуємо грати. Тож у нас такі Багато задач кожен день. Ось, так що це для нас, в принципі, нова справа, не дивлячись на те, що там десять років тому я працював шеф-кондитером в гольф-клубі. Там у нас є такий заклад великий. І цей досвід зараз він мені так дуже допомагає. Ну, в, в мене ще є команда, дівчата талановиті, котрі підказують. У нас е, ще дівчина із Харкова працює, теж переселенка, як кажуть. Е, ще дівчина із Луцька, яка приїхала сюди теж, тому що вона, в них там не дуже спокійно. І тутешня одна дівчина.
Тобто команда у вас вже сформована.
Так і ні, тому що ми кожен день стаємо більше, і нам треба більше людей. Може, скоро більше площа потрібна буде. Тож, ну, нас, ну, наразі так, ми укомплектовані.
Ну, от Харків і Ужгород, ну, якось непорівнянні трошки речі в масштабах, скажімо так.
Да, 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 да.
Для вас не тісно тут?
Ну, як то кажуть, з приводу бізнесу, мабуть, тіснувато, тому що не так просто зробити такі каси, як, які потрібні для того, щоб заплатити налоги, зарплатню, оренду і все це інше. Я не кажу зараз про якісь там гроші для себе. Ну, ну, з цього приводу важко, тому що не є так багато людей, кому це потрібно. Ось. А робити менший формат, то взагалі невигідно, тому що там буде теж багато роботи, а грошей взагалі не буде вистачати. І я думаю, що ми буде, будемо ну, масштабувати наш бізнес трішечки далі по всьому Закарпаттю, може робити онлайн. А з приводу, ну, звичайного життя, ні, тут багато місць, куди можна ходити, їздити, дивитись. Плюс в нас і зараз ми їздимо на концерти за кордон. І взагалі нема часу там звертати на такі речі, що там тісно, не тісно. З приводу бізнесу, да, трішечки незвично, що все так замкнуто, все так поруч, все один, все, все до одного, коротше, трішечки тісновато. Але ми любимо такі нові використ... як сказати, такі нові виклики, щоб їх подолати, зрозуміти, тому що бізнес, він всюди специфічний, всюди є умови, але зараз знаходимося в таких умовах, то працюємо в таких умовах, і зараз виходить, і буде виходити.
От перед інтерв'ю я вас спитала, чи ви вже вивчили щось закарпатську кулінарію, тому що ну, кондитерка закарпатська справді дуже смачна. І тут такий мікс культур, скажімо так. Чи вам це цікаво? Якщо на сьогоднішньому етапі не стоїть на порядку денному, то, можливо, в майбутньому чому ні?
Так, звісно, мені цікаво, тому що, ну, ця інформація, котра може допомагати, ну, розвивати себе як, ну, як майстра і взагалі зрозуміти, що тут люди люблять, які в них смаки, на що вони, на що вони дивляться більш, так сказати, з спокусою, що їх приваблює. Але на сьогодні Я не вивчав це питання досконало, я знаю, тут дівчата щось готували для нас там на дегустацію. І це все цікаво, але трішечки потім. Нам треба зробити нашу таку базу, фундамент, і потім ми вже можемо бавитись, там, розляга-, розглядати, куди ми підемо далі, які нам там новинки робити, там щось там експериментувати. А зараз ми намагаємося йти шляхом таким, в якому ми на більш-менш так твердо будемо знати, да, да, що буде там поки, ну, в кінці, да, який буде результат.
Впевнені. Прогнозований.
Тому що зараз не час для таких ризиків.
Ви говорите, ви їздите за кордон, ви вивозите колектив, групу, гурт.
Да. Да, ми, да, в нас гурт, і ми їздимо за кордон, граємо концерти, співаємо.
Яка музика? Що це за музика, яку ви граєте?
Важка музика – це метал, важка музика. Так склалося, що, що вже більше дванадцяти років ми граємо такий патріотичний рок, ну, метал, важка музика з е, українською лірикою. І ще в ті часи ми там співали про українських поетів, які там зазнали репресій, були закатовані, розстріляні, інші. Освітлюємо, освітлюємо ту культуру, яка зараз дуже актуальна стала, на жаль. І так, їздимо за кордон, у нас багато запрошень звідти. Ми от пару днів назад повернулися з Німеччини і Польщі, грали там два концерти. І нам дуже подобається з приводу того, що ми робимо гарну справу, ми розповідаємо людям, люди цікавляться, тому що вони там взагалі не розуміють, що коїться. Взагалі, так фоточки покажеш. Він каже, у вас що, дивно? Ну, дійсно там капець? Ти кажеш, да, от дивись, ось Маріуполь, ось Харків. І вони такі, ну, вони не розуміють до кінця. І багато людей, котрі дійсно хочуть допомагати. Вони одразу питають, а куди можна скинути гроші, що треба вам купити, як допомогти, ви повертаєтесь в Україну, може щось вам передати і таке інше. І збираємо гроші. В нас є такий там невеличкий гонорар, за який ми їздимо, і цей гонорар ми перераховуємо хлопцям, і щось купуємо в Європі, тому що там ціни дешевше на обладнання військове, на якісь там рукавиці, тепловізори, все таке інше.
Та я бачу, грамота у вас є від добровольчого підрозділу.
Фрайкор, да, це наші хлопці в Харкові, там особисто мої друзі зараз. Багато друзів і в З С У, ми теж їм намагаємось допомагати. Це не мільйони, звісно, але що маємо. І для них це дуже важливо. Ну, по-перше, вони відчувають підтримку, і ну, психологічно ми там можемо раз у тиждень, це максимум, поспілкуватись там п'ять-десять хвилин, ну, взагалі так коротесенькі там меседжі якісь, що потрібно, куди відправити, як доставити і, і все. Тож, да, всі хочуть перемоги.
Ми не проговорили одне з ключових питань, як для вас почалася велика війна, як ви прокинулись двадцять четвертого лютого і що у вас відбувалося в ці моменти?
Ми прокинулись двадцять четвертого лютого від вибухів, як, мабуть, і усі в Харкові і в інших містах. І відразу поїхали за п'ять хвилин, там за десять зібрали речі. Прокинулась наша донька. Ми намагалися зробити все, щоб вона не зрозуміла, що коїться, тому що це там тоді їй було п'ять років. Коротше, дуже хвилювалися за це. І ну, ми знали, що щось таке наближається до нас, і розуміли, що треба буде врятувати доньку, тому що ну, ніхто тоді не розумів, як що буде, куди там бомба впаде, чи це там танки поїдуть, чи то буде десь там, ну хто що говорив. І ми були трішечки підготовлені, ну як там, був у нас там бензин в машині, і там деякі гроші, і документи там в, ну, в одному пакунку, і все. Тож ми дуже швидко зібрались і поїхали. Я відправив дружину за кордон в Німеччину, а сам залишився тут в Україні. Трішечки поїздив, поки зрозумів, де можна знайти житло, там щось якось зупинитись, тому що, ну, та тоді такий був час пік з житлом, і, ну, взагалі, коротше, важко було. І в Ужгороді в мене тут друзі є, вони мене там розмістили там на тиждень, на два, потім я знайшов, знайшов оренду нормальну. І потім, коли вже облаштувався тут трішечки, я запросив дружину з донькою повернутися, тому що, що це ж сім'я, треба разом бути. Тут е, спокійно, я думаю, що і буде спокійно, тому ми вирішили тут лишатися і робити нашу справу. І там про ніякі закордони ми навіть там не говоримо.
Перемога однозначно буде, і яким ви бачите день перемоги для себе, для вашої родини, як ви його зустрінете?
Е, реально, чесно кажучи, ну якщо щоб без романтики, знаєте, як то кажуть, е, я бачу день перемоги, це буде, це не день буде перемоги. Я не думаю, що так, що ми там буде якась дата, все, ми перемогли, всі здохли і все тепер буде окей. Це, мабуть, буде, буде таке довге якесь там рішення, може буде десь продовжуватися якісь ще там бої, бойові дії. І я бачу, що в день перемоги ми не зможемо повернутися в своє місто, і буде якийсь, може, довгий період, що треба буде, може, мені одному спочатку їздити, а потім вже, коли я зрозумію, що там спокійно, перевозити дружину. А взагалі, я думаю, що з приводу свого рідного міста, то нам треба робити там якусь, я не знаю, ну це як Палестина, жити рядом з, ну це ж неадекватні люди. Я не знаю, що там треба і стіну построїть, і, я не знаю, там і П В О, і армію, і окопи, і все інше. І, і розуміти це, і бути, якщо що, готовим. Тож я також я розумію, що такого життя, як було, вже не буде ніколи.
Але в планах повернення додому пункт є.
Да, да, сто відсотків. Там нас багато залишилось чого. Ну, взагалі, це рідне місто, я думаю, ви розумієте. Це ж не, не те, що там ми там якесь майно в нас, це такі дрібниці. Ви розумієте, що там в щепки все там, ну, вже, коротше, зруйнували. Але це міста, в яких ми вирісли, це люди, з якими ми дружили, це так, ну, це те, що дає енергію. Тож, звісно, хотілося повернутися і робити справу. Там було в нас супер все налагоджено на сто відсотків. Ми планували своє життя аж до пенсії, розуміли, як, куди піде там вчитися наша донька, скільки грошей у нас буде через рік, через два і те інше. Тобто все було дуже-дуже, ну, розроблено. Ну, ми розуміли, що це життя і може щось трапитись там. От. А і кожен місяць, чим ближче до, до початку війни, я розумів, що так, життя не таке, як тобі хочеться, тож треба бути готовим до всього. І це дуже сумно, такими кривавими жертвами це все люди починають розуміти, що, що є ціни, дійсно, за що треба триматись, що є важливим, що не важливим.
Для вас найголовніша цінність.
Усвідомлення цінностей. Усвідомлення цінностей. Головніша цінність – це не забувати а, ось ці сакральні речі, які для тебе найважливіші. Я не можу сказати, що щось одне. Цінність – це відношення. Мабуть, відношення саме цінне для мене. Відношення з природою, з людьми, з дружиною, з дітьми, з дітьми, зі своїми, з батьками. Це цінність. Якщо ти їх втрачаєш, це велика така втрата, яку, ну, дуже важко пережити. Все інше – це не, не так цінно.
Дякую вам, Юра, за цю розмову. Я вам бажаю успіху, процвітання бізнесу і нам всім бажаю перемоги, щоб ми мирно жили в Ужгороді, а ви мирно жили в Харкові і повернулися до себе додому.
Дякую.
Спасибі.
Слава Україні!
Героям слава!